Isegi kui lähed väga tähtsale luureretkele, tuleb vastutulevale tehnikale teed anda. Vene positsioonideni on siit alla kilomeetri ja on kuulda vahepeal, kuidas venelased kutsuvad ukrainlasi üles alla andma.
Це у них нова така ініціатива, скажімо, це 2-3 дня, як з'явилась. От, я думаю, що це ненадовго, там у них якась дебільна ідея з'явилась, вони спробують. Ну як, я впевнений, що ні у кого не виникає такої думки там здаватись в полон. Я взагалі не знаю, навіщо вони це придумали.
Вчора безпосередньо вони використовували звуки скреготу танків, що типу багато танків їде. От. І навіть під цей шум цих звуків вони на передній край вигнали колісну техніку, легку броньовану бронетранспортери, з яких працювали по нашим позиціям. Тобто з нашим солдатам на позиціях передніх було дуже тяжко за цього звуку оприділити звук техніки, яка виїжджала вже безпосередньо працювати.
See siin on 95. dessantbrigaad. Romani üksus tegeleb õhuluurega ning koosneb kogenud sõduritest.
Я вже привик, я там сидів. От. Тому я вже привик.
200 метрів сидів.
Да, я і 200, і 100 метрів сидів, то таке. То мені, я вже привик до цього.
Ну, да, я був в штурмовому підрозділі. Ми тут ходили на штурми, цей весь ліс зачищали, не тільки цей. От, і стояли на СПшках, я там водив штурмові групи. Просто після другого разу, як в мене було поранення, мене виписали з госпіталя і було прийнято рішення, що я буду займатися цією діяльністю тут.
Kuidas hindab Ukraina õhuluure oma vastast Vene õhuluures?
Ну, після того, як у них мобілізація почалась, у них з'явились там волонтери, я відстежую їх телеграм-канали, дивлюсь, як у них там все влаштовано. Ну як? Ну на такому ж рівні, як і ми. Те ж саме, в принципі, вони ж стежать за нами, ми стежимо за ними. З нашого боку з'являються там антидронові рушниці, які вимикають сигнал, з їхнього боку так само. Причому одні й ті ж самі виробники, тому що ясно, що це все купляється в Китаї, нічого на місці не виробляється.
Õhuluurel on ilmselt kõige paremini teada, milline on olukord sellel Rindelõigul.
Дії противника дуже активні, от, і використовують велику кількість і тяжкої артилерії, легкої броньованої техніки, БМП, БТР. І залітає авіація, сушки, вертушки, залітає авіація. Дуже тяжко, але наші бійці, десантники тримають стрій.
Трошки в нас було активно осінню. Ми були активні, зараз вони. Ну, держать, хлопці держать. І от не скажу, що це легко, це дуже важко.
Люди дуже стомлені бути в обороні. Оборона – це тяжко. Оборона – це тяжко. Для нас краще наступ. Наступ, наступ, вперед, вперед.
Ilma raske relvastuseta aga peale minna ei saa, kõik siin ootavad lääne abi.